Добрий день, мої хороші! двадцять шостого травня – день паперових літачків. Паперовий літачок – найбільш проста і доступна іграшка у світі. Сьогодні я вам пропоную навчитися складати паперовий літачок. А потім разом зі своєю сім'єю або зі своїми друзями організувати змагання по запуску паперових літачків. Готові? Але спочатку ми розімнемо наші пальчики.
Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий. Довгий хвіст і крила має. Тільки зерна не дзьобає. Давайте ще раз з вами повторимо, діти. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий. Довгий хвіст і крила має, тільки зерня не дзьобає. Для того, щоб виготовити літачок з паперу, нам знадобиться аркуш паперу. Можна взяти білий, можна взяти кольоровий. Складаємо його навпіл по довжині. Ось так. Відкриваємо і верхні куточки загинаємо до лінії згину. Притискаємо. Тепер цей куточок ось так закриваємо, але не до кінця, не до краю. Ось так. Ось так притиснули. І знову верхні куточки загинаємо до лінії згину.
Ось так. І цей куточок, що у нас залишився вільний, ось так загинаємо його вгору. Тепер повертаємо, перевертаємо і ось так складаємо, де у нас рівненька поверхня, ось так склали і загинаємо один край, ось так теж навскоси до куточка. І придавлюємо, притискаємо і інший край. Ось так. Трошки підправимо. Ось наш літачок готовий. Ви молодці! А тепер беріть свої літачки і гайда на вулицю.